Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас залітає ось такий хороший та, головне, надійний перевірений автомобіль Hyundai i сорок. Гарний практичний універсал, який може стати вашим. Ця автівка була випущена у дві тисячі одинадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала всього лише сто сорок тисяч кілометрів чесних та лише перевірених сто сорок тисяч кілометрів. Під капотом, звісно ж, дизель, один і сім дизельний двигун, C R D I, хороше, надійне та перевірене рішення для вас, з яким у вас не виникне ніяких проблем. На механіці, на нестаріючій механіці, на шестиступці, на передньому приводі ця красуня. Щодо кузова є два незначних підфарбування. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді е, відео за потреби. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав про цей автомобіль, а зараз ми будемо візуально цей автомобіль оглядати зі всіх сторін. Як завжди, огляд розпочнемо з передньої частини автівки. Хоч і автомобіль був випущений у дві тисячі одинадцятому році, але досить і досить бадьоро виглядає він навіть і зараз. Оптика у відмінному стані, гарна лінзована оптика, є лед елементи, які досить і досить стильно виглядають. А головне, що немає ніяких дефектів по оптиці. Ні запотівань, ні тріщин, ні сколів. Присутні противотуманні фари. Також попереду автомобіля є передні парктроніки. Це безпека для вас, для вашої автівки. Ми поступово рухаємось до лобового скла, також дефектів ніяких немає. Це, друзі, не дефект, це грязне, можна витерти. Присутні датчики дощу та світла на цьому автомобілі. Я зразу ж таки надаю вам він-код. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах, будь-де, де тільки вам заманеться. Зараз такого є багато. Надіюсь, ви собі заскрінили або ж зупинили це відео та переписали він-код. А ми опускаємось з вами нижче. Оглядаємо диски. Ось такі гарні сірі диски, які імпонують цій гарній сірій автівці. Стоїть літня гума сімнадцятого розміру. Дзеркало заднього виду з елементом поворотника, аби інші водії бачили, куди ви собі повертаєте. Немає ніяких дефектів по дзеркалам. У відмінному вони є стані. Рухаємось з вами поступово до задньої частини автівки.
Задня частина автомобіля також виглядає досить і досить бадьоро. По оптиці задній все добре. Дефектів ніяких немає. Всі шильдики на місцях, що Hyundai, що i сорок та C R D I. Також присутні задні парктроніки на цій автівці, аби ви собі не робили ніякого лиха, не дай Боже. По правій стороні автомобіля також все у відмінному стані. Як ви бачите, немає ніякої корозії, немає ніяких м'ятин чи будь-яких інших дефектів. Ну що ж, обійшли ми з вами автомобіль зі всіх сторін. Зараз буде на черзі салон. Саме те місце, де ви будете проводити досить і досить багато свого часу за цим хорошим, надійним та перевіреним універсалом. Залітаємо в салон, але перед цим показую вам два ключика до цього автомобіля. І це є добре, коли є два ключі. Оглядаємо дверну карту. Дверна карта, звісно ж, без дефектів, ніяких царапинок, ніяких дефектів немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал заднього виду. На черзі, на черзі кермо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, з багатьма іншими функціями. Присутнє, звісно ж, автоматичне світло, присутній коректор фар та зміна яскравості, аби не, аби не сліпити зустрічний е, транспорт. Ось так виглядають сидіння, також у непоганому стані. Є ось такий маленький дефект, але це характерно для автівки одинадцятого року. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Ми вже, друзі, з вами за кермом цього автомобіля. Я вам лише не сказав, що сидіння водія є з електрорегулюванням. І це є плюсик. Запускаємо автівку. Автівка запускається без проблем. Зблизька показую вам кермо. Кнопки не затерті, і це свідчить про те, що дійсно справжній пробіг цього автомобіля. Ось так виглядає прилова панель автівки. Досить стильна, в гарних синіх тонах. Фіксуйте пробіг. Пробіг становить сто сорок дві тисячі чотириста шістдесят чотири кілометри. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Обороти не падають, ніяких помилок, звісно ж, немає. На черзі мультимедіа, магнітола з блютузом, звісно ж, можна впихати диски, хоча цього зараз ніхто не використовує, але блютузом ви, друзі, будете користуватися, і це сто відсотків. Двохзонний клімат-контроль присутній в автомобілі. Також досить і досить добре. Будете почуватися в цій автівці добре за будь-якої погоди. Ще нижче опускаємося з вами, є підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Також є кнопка, аби вас, не дай Бог, ніде не занесло цією автівкою. Багато різних ніж є. Наприклад, у цій є розетка на дванадцять вольт, вихід ю ес бі та АУКС. Зачиняємо Рухаємось далі з вами. Як я й говорив, механіка шестиступка, шість вперед, одна назад. Ще ближче до мене є кнопка автохолд, автохолду, є кнопка парковки та є ручник, який є електронним. Також є ось тут ніша, є два підстаканники. Також під рукою є досить класний підлокітник, який розміщений там, де це потрібно. У ньому є ніша. А ми рухаємось доверху, оглядаємо з вами дзеркало заднього виду, яке є з автозатемненням. Також, також корисна функція. Ще вище є ніша для ваших очків, аби сонце в очі не било. Вище ще є світло, яке, звісно ж, вмикається та вимикається. Лампочки не погоріли. Козирки. Козирки з дзеркалом та світлом можна зачинити. Світло вимикається. Класно. Оглянули ми з вами, друзі, тут все. Будемо рухатися з вами до другого ряду сидінь. Оглядати, яка ситуація там. Але перед цим ще ось так по панельці проведу, показати, що вона у відмінному стані, що ніяких дефектів немає. А ми рухаємось з вами далі. Переходимо до другого ряду сидінь. Дверна карта у відмінному стані. Сидіння також у непоганому стані. Присутній підлокітник, і він є функціональний з двома підстаканниками. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом цієї автівки. Не затримуємось, рухаємось далі. Рухаємось до багажника автомобіля. Це, шановні, універсал, і місця тут предостатньо. Як я й говорив, автівка вже на українській реєстрації. Також багато різноманітних є місць, можна щось собі, що сюди, що туди покласти. Якісь свої, якісь свої девайси за доглядом цієї автівки. Точніше, для догляду за цією автівкою, яка може стати вашою. По правій стороні все у гарному стані, друзі. Але я вам не показав, що є й підігрів задніх сидінь. І це ще один плюсик в копілку цього автомобіля. Дверка переднього пасажира у гарному стані. Сидіння також у гарному стані. Оглядаємо ще ось так панель. Дефектів немає. А зараз на черзі підкапотний простір. Оглянемо, що ж там, що ж там під капотом цієї автівки. Ось так, друзі, виглядає підкапотний простір автомобіля. Потьоків мастила немає, двигун працює справно, так як і має працювати. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ніякої корозії, ніяких дефектів немає. По шумці також все нормально, ніяких порвань немає.
Ось такий у нас з вами вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіля, який може стати е, вашим. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Розуміємо, зараз така ситуація. Досить, досить мало хто може вільно ось так рухатись по території України. Е, також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете туди перейти, підписатись, ознайомитися з будь-якою автівкою, яка є у нас на площадці. Також у нас присутня така послуга, як пригін автомобіля під ключ. Якщо ви шукаєте щось, щось таке, чого у нас немає на площадці, ми можемо для вас пригнати будь-яку автівку, будь-якої комплектації і в будь-яку ціну. Ну що ж, друзі, телефонуйте, звертайтесь, запитуйтеся. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Вартість цього автомобіля становить вісім тисяч п'ятсот доларів.